Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Сьогодні субота, 17 серпня, вже середина серпня, ви уявляєте. І за київським часом 12 година, 24 хвилини. І сьогодні субота, і сьогодні наша традиційна зустріч від суботи до суботи, де ви зможете почути фаховий огляд, а також експертний погляд на новини та події, хоча до експерта мені ще далеко і далеко, на новини та події, які відбувалися цього тижня, і почнемо, як завжди, з огляду цін на дорогоцінні метали. Ну, у мене є погана така звичка, власне, відслідковувати ці ціни за застосунком APMEX. Отже, цього тижня, па-па-пам, знов світовий рекорд. І цей новий світовий рекорд у вартості золота. Сьогодні золото коштує 2522 долари 80 центів за одну трійську унцію. Золото ще ніколи так дорого не коштувало. Ось ми бачимо, що цього тижня була перетнута межа у 2500 доларів, і експерти казали, що тоді, коли золото перетне, власне, межу у 2400 доларів, це прямий шлях до того, що до кінця року золото може коштувати 2700 доларів. Срібло цього тижня так само стрімко взлітало, хоча хочу зауважити те, що у вартості воно все ж таки не додає до того, власне, стільки, скільки б мало коштувати срібло, тому що, пам'ятаєте, декілька тижнів тому срібло коштувало майже 31 долар, сьогодні це 29 доларів 24 центи, але все одно воно у вартості ще не додалось. Не додалось. Вже, мабуть, треба забувати ті часи, тоді, коли воно коштувало 23, 25, 28 доларів. Ну, власне, от те, що було минулого року, і тоді, коли можна було якось вгадати цей момент, там, скажімо, 22 долари і вхопити якусь Британію, власне, на сайті Royal Mint. Зараз такої можливості вже не буде, тому що вже воно от коштує сьогодні срібло вже майже 30 доларів. Хоча я вам хочу сказати, що це знов-таки не межа. Тепер давайте подивимось, власне, на співвідношення вартості золота та срібла. І зараз ви бачите цей графік. Сьогодні це 86,44. Це означає те, що для того, щоб купити одну трійську унцію золота, треба викласти майже 87 трійських унцій срібла. І якщо подивитись ось на цей графік, він, власне, рухається униз. Це означає те, що нібито золото недооцінено. Хоча, на мій погляд, На мій власний погляд, що сьогодні срібло недооцінено. Ви пам'ятаєте, що були вже вартості вже 88 пунктів стосовно до срібла. Отже, ми бачимо, що срібло, власне, вже рухається до своєї нормальної вартості. Мабуть, я не знаю, яка, власне, сьогодні нормальна вартість. Ну і тут що треба, власне, сказати, як кажуть американці, never bad time to buy gold, що означає, що нема поганих часів для того, щоб купувати золото. Сьогодні зранку я дивився огляд іншого YouTube каналу, це «Раціональна нумізматика», і пан Микола сьогодні розповідав про те, власне, як змінюються ціни з огляду на те, як і змінюється, власне, вартість трійської унції золота. Так само я ще хотів би вам порекомендувати інший канал Аурас. Власне, там зараз проходять дуже цікаві аукціони на його телеграм-каналі, власне, і на моєму телеграм-каналі відбуваються аукціони. Ну, про це я вам розповім трішки пізніше. І ще один канал, це Magic Money. Там, власне, можете подивитись, почути погляд на сучасну нумізматику і, власне, що може подорожчати, що може вистрілити в цінах, незалежно від того, з якого металу були зроблені ці монети. Це така хвилинка реклами інших каналів, власне. Тому що, ну, крім мого каналу, треба ще дивитись ще і погляд і оцінку цих подій ще інших, власне, авторів каналу. Отже, такі цікаві події сьогодні відбуваються на ринку дорогоцінних металів. Стосовно мого останнього ролика від суботи до суботи, там, де я був такий заголовок «Почалося», і всі питали, а що, власне, почалося? Щось я такого не чув. А, власне, почався, власне, перерозподіл ринку дорогоцінних металів, акцій, біткоїна, що там ще, ринок, власне, копалин, таких як, скажімо, мідь, там, або, скажімо, там, нікель, там так само відбуваються цікаві події, так само на ринку кави, наприклад, там кава ще зараз подорожчала на 40%. І ще, здається, в лютому я казав, що, власне, ми вступили в еру, власне, кризи. І всі питали, а де ж ви таке почули, а де ж ви про таке чули, де про таке ви прочитали? Це, мабуть, ніде не написано, але погодьтесь, що тоді, коли так різко змінюються вартості на дорогоцінні металі, тоді, коли знижуються вартості акцій, до речі, Dow Jones тільки от цього тижня він повернувся до своєї межі, тоді, коли він, власне, вважається нібито нормальним цей індекс Dow Jones.
<laughs> загальновідомий. Я пам'ятаю ці часи 90-х років, тоді, коли вже бабусі, там, які продавали, власне, насіння на ринку, їх питали, чому так дорого? Так і Dow Jones же ж зріс, ви знаєте. Ну, ось, ну, це такий, власне, такий відступ до всього цього. І ще, що я хотів би додати, те, що зараз ми на переломі чогось нового. Ви маєте просто знати, що <clears throat> ми зараз живемо у шостому, власне, складі світового розвитку економіки, тоді, коли от зараз ми закінчується цей шостий етап, який почався ще у 80-ті роки, тоді, коли з'явились мобільні телефони, всіляка там електроніка, там усе таке інше. Сьогодні з'являються там якісь там нано, біо, технології, штучний інтелект. І що сьогодні буде зараз розвиватись, невідомо, ніхто не знає, де воно це вистрілить. Тому що, наприклад, штучний інтелект тільки на початку свого розвитку. Отже, цей суспільний склад наш, він змінюється, і тут треба бути уважним, і треба звертати, власне, увагу на усе, що як змінюється, куди воно усе це рухається, яким воно буде, ніхто вам сьогодні не відповість. Так само я разом з вами намагаюся це з'ясувати, власне, куди рухатися. Але знов-таки я вам хочу нагадати, що never bad time to buy gold. Отже, не дивлячись навіть на таку ціну, все одно золото, срібло все одно можна купувати, але робити це трішки обережно. Або, скажімо, там в десь тих межах, в яких ви можете собі це дозволити. Ну, я, власне, такий азартний дуже, я не завжди можу там втриматись для того, щоб перекупити, переплатити за якусь цікаву, на мій погляд, монету, яка, на мій погляд, має якусь там перспективу. Я таке роблю, там, я не знаю, мабуть, там щотижня. Так, ну що, мабуть, ми на цьому закінчимо. І тут все одно там залишилось більш питань, ніж чогось, якихось відповідей. Будемо спостерігати. Наступний тиждень буде дуже цікавий. Я вам це обіцяю, що наступний тиждень буде дуже цікавий на події. Отже, слідкуйте уважно за новинами, слідкуйте за моїм телеграм-каналом «Острів Скарбів». Знов таки, ще раз хочу вас попрохати, щоб ви підписались на мій телеграм-канал, тому що там будуть проходити досить такі цікаві аукціони. І не тільки там ходячки якихось дрібних монет. Зараз там завершується аукціон на радянські монети, наприклад.
І я так вважаю, що навіть радянська нумізматика, вона так само заслуговує своєї уваги та поваги. Тим більше, що поки що ці монети, вони коштують дуже дешево, але прийде час тоді, коли вони зможуть таки набрати свою ціну. І не тільки, скажімо, там ціну просто вартості, а в нумізматичному плані. Я там тоді, коли представляв свій аукціон, хочу нагадати, що відома кількість, власне, монет 1 рубль ювілейних, це 48 монет, а не 47, як про це пише Google. І вони усі цікаві і заслуговують уваги. Учора у п'ятницю Національний банк України повідомив про те, що монета «Сміливість бути UA», вона здобула високу нагороду, і вона стала найкращою монетою. Але знов-таки, найкращою монетою якою? Треба читати до кінця. Це найкраща монета, яка відображає, власне, сучасні події. І ось цій номінації вона здобула, власне, такий престижний приз, який проводить там World Money, там журнал якийсь. І цей конкурс вже відбувається десь 40 років. І вона, власне, у цій номінації «Найкраща монета, яка розповідає про сучасні події», вона здобула першу премію. Тобто вона не стала просто кращою монетою світу, а вона просто здобула одну з номінацій. Ну, так само, як, скажімо, там премія Греммі або, скажімо, Голлівудська премія. І це премія, власне, ну, скажімо так, як за найкращу жіночу роль, скажімо там, або за найкращу роль другого плану. Ну, так само от наша монета здобула, але все одно одразу почався рух в ціні цієї монети. Якщо, от, наприклад, срібна монета «Сміливість бути», вона коштувала, там, скажімо, там десь приблизно 3,5 тисячі гривень, то сьогодні вона вже коштує, вже сьогодні пропонують її купити за 4,5 тисячі. Я точних вам цін не вкажу. Чому? Тому що існує багато аукціонів. Це є відомо вам Віоліті, і новий аукціон, і ще є ще інші аукціони, які проводяться навіть у Фейсбуці, і в телеграм-каналах, от, наприклад, як мій, наприклад, канал в Телеграмі, вони так само проводять, ну, свої аукціони. Ну і ще що до цієї престижної премії, точніше до номінації, або, скажімо, там потрапили у десятку найкращих світових монет, що потрапило дві монети, це, власне, енергетики. На мій погляд, це монета недооцінена, вона революційна, вона заслуговує свою увагу.
Тому що до цієї монети дуже багато питань про те, там, де реверс, де аверс, де номінал, власне, цієї монети. Монета, на мій погляд, цікава, я унікальною, і я би радив вам все ж таки мати цю монету у своїй колекції. Ну і ще одна монета, або дві монети, срібних монети, це дружба, братерство. Сумно, звісно, монета, там, де, як ви пам'ятаєте, відлущувалась фарба. Національний банк, точніше, банкнотно-монетний двір навіть робив замін цих монет, якщо ви пам'ятаєте. Ну, вона так само потрапила у десятку найкращих монет світу. Ну, то таке. Ну, власне, те, що стосується нумізматики, власне, я вам все розповів. Усе чекаємо ще знов-таки наступного тижня. Що там трапиться, я не знаю. Тепер давайте перейдемо, власне, до новин філателії. Власне, новин філателії не було ніяких. І от зараз ви бачите каталог поштової марки. Ну, власне, це книга, це щорічна книга поштових марок. Ця, правда, ця книжка, вона без поштових марок та конвертів першого дня. Ну і тут Укрпошта знов-таки не може скласти собі ціну. Вона коштувала там 7600 гривень, здається, за 22 рік разом з марками. Знов-таки з доволі цікавими марками, тому що, наприклад, ось ця марка, вона була з надруківкою. Я не знаю, тут є окремо ця сторінка для марки з надруківкою? Ні, немає. Ось, і Укрпошта знизила цю вартість там з 7 тисяч до 4600, здається. Ну і знов-таки, Укрпошта робить такі скандальні кроки, тоді, коли, наприклад, свої футболки, або як їх там називають, чи толстовки, чи кінгурушки, вони так само спочатку виставляють за якусь шалену ціну, їх усі скуповують, а потім вони роблять оцінку, і навіть такі марки, як, скажімо, там тракторні війська, русский военный корабль, вони потім просто роздали ці свої футболки по своїх співробітниках. І, власне, вони знецінили свій матеріал. Так само вони можуть зробити і з цією новою книжкою за 23-й рік, яка, власне, сьогодні продається. І я щось таке не бачу, щоб вона користувалася таким шаленим попитом. Ну і давайте про наступне. Наступного тижня ми чекаємо чергову річницю незалежності України. Поки що філбюлетеня до виходу цієї марки немає. Отже, чекаємо, чекаємо. Я, ну, як з'явиться, я вам в телеграм-каналі повідомлю. Але все ж таки у крамниці Острова Скарбів ви тепер можете замовити сьогодні ще конверти першого дня з відправкою на вашу адресу. Отже, запрошую вас ще й в крамницю Острова Скарбів. Ну, там можна загубитись, тому що є і чат Острова Скарбів, і крамниця Острова Скарбів, і Ще там деякі там чати, ви просто підпишіться на них і, будь ласка, не вимикайте сповіщення, тому що, ну, сповіщення бувають інколи важливі, і я якось не дуже цим таким, скажімо так, користуюсь. Якщо є сповіщення, то воно там один раз на день, або якщо якісь аукціони, там багато лотів, ну там треба трішки потерпіти, хоча я так розумію, що ці лоти будуть викладатись в наступний час майже кожного дня. І, власне, вони будуть стосуватись ще не тільки, власне, нумізматики, а ще й інших речей. Ну і тепер ще наостанок я вам хочу показати ось ці монети, які так само будуть викладені на аукціоні. І чим цікаві ці монети, це, власне, обігові монети Великобританії. Вони будуть виставлені не за тими цінами, які сьогодні є на новому аукціоні, на Віоліті, максимально наближеними до, власне, їх вартості, якщо їх перераховувати по курсу. Друзі, дякую всім, хто дивиться мій канал. Привіт моїм дружнім каналам. Будь ласка, бережіть себе. Наступний тиждень буде дуже складним, я вас просто попереджаю. Наступний тиждень для нас готує дуже багато подій. Цілком припустимо те, що наступного тижня відбудеться якась подія, яка буде просто ділити час на до та після. Отже, ще раз я вас прошу бути дуже уважними. Будь ласка, бережіть себе, своїх близьких, рідних. Слава Україні, героям слава та до нової зустрічі. До побачення, до побачення, до побачення.